Вітаю вас, дорогі слідопити, і не тільки слідопити, а лідери, які присвятили своє життя служінню дітям, щоб навчити їх любити Бога, також батьків їхніх і всіх-всіх, хто любить слідопитський рух. Я хочу сказати, що час плине дуже швидко, і Бог благословляє нас тим, що Господь нанизує чудові перлини на наш розум та й на наше серце. І ось сьогодні пройшов день до ще одної пам'ятної перлинки, яка записана в тридцять четвертому розділі, шостий вірш книги «Вихід». Давайте ми почитаємо, як же вона в нас сьогодні звучить. І перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий і много милостивий, та й правдивий. Ну що, дорогі слідопити, як вам характер нашого Бога? Правда, чудовий. Хотілося б мати такий характер. Дуже хотілося б. Ви би хотіли мати такий характер? М-м. Чую, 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 що ви говорите. Що хотіли би, так? Ну, тоді давайте розберемо, що ж це таке за милосердний такий наш Господь. Що це означає саме це слово? Ну, якби складається, ми так з вами по-простому розуміємо, що це якесь миле серце. Ну, до прикладу скажу, що давайте згадаємо, хто ж в нас такий, такий момент, ситуація, що була проявлена таке миле серце. До кого? Думаємо разом. Давайте згадаємо Давида, коли за ним ганявся Саул. І двічі було так, що він міг його, міг його вбити. Але він собі цього не дозволив, тому що сильно любив Бога і розумів, що Саул – це не просто людина, а це людина помазана Богом, вибрана. І його миле серце проявилось в тому, що він навіть відрізав кусочок тканини з одягу Саула, а потім дуже-дуже переживав, як він міг таке зробити. Друга якість характеру нашого Бога – це милостивий. Що ж означає саме слово «милостивий»? Ну, це той, хто милує, тобто приречений на смерть, але заміняється на життя. Давайте згадаємо історію Святого Письма. Хто ж це був такий момент, в кого це був такий момент, кого треба було би не помилувати, не простити, але йому було прощено. Хто ж здатний на таку велику перемогу? Звичайно, наш Господь. А якщо брати земний приклад, то я думаю, ви всі пам'ятаєте притчу про блудного сина.
Коли син відійшов, а батько чекав, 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 і коли син вернувся, він його нагородив тим же статусом, який в нього був до того, як покинути батька. Оце таке воно Боже милосердя. А як вам слідуюча якість Божого характеру? Довготерпеливий. Дивіться, яке довге слово. Довготерпеливий. Тобто не просто про терпіння йде мова, а мова йде про довге терпіння. Яка у нас є історія з Біблії, де Бог так довго терпів? От я згадую про Саула історію. Скільки він робив помилок, але Господь терпів. Хоча Боже терпіння, воно не безкінечне. І на, на словах Саул ніколи не говорив Богу «ні». Але ділами він весь час говорив Богу «ні». І Бог сьогодні чекає людину і довго терпить, так написано в Святому Письмі. Через те чекає, щоб кожен з нас прийшов до покаяння. Тож дослухайтесь, що говорить Господь. Слідуюча риса характер нашого Бога – це багатомилостивий. Ви тільки почуйте, як багато про милість говориться в характері нашого Бога. І при тім багато милості. Ми можемо згадати багато героїв з Біблії, приклад, де багато милості було явлено до людей. Але ми сьогодні можемо сказати про нас з вами, що Господь доказав свою милість, довів тим, що віддав за нас свого Сина Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Петро говорив з Ісусом і задав йому таке питання, а скільки прощати брату моєму, який грішив проти мене? Христос подивився на Петра та й сказав, прощати будеш сімдесят разів по сім. Ого! Ти що виходить? На день чотириста дев'яносто разів. Нічого собі! Тобто завше. І це просто прекрасно, що нас Господь теж може наділити такою рисою характеру. А ще наш Господь правдивий. Правдивий хто це такий? Це той, хто не любить обман, коли їх обманюють. Це той, хто не любить, коли переносять щось один на одного. Той, хто любить чесність та порядність. Отакий наш Господь. Це чудово просто риса, і я думаю, кожний християнин, бо ми маємо таку проблему з такою рисою е, характеру, але навпаки. І нам би так хотілося, щоб ми відповідали цьому чудовому стандарту. Давайте ми згадаємо в Святому Письмі, де проявляється велика правдивість нашого Господа. І є такий приклад навіть людини, коли Господь називає цю людину по імені. Давайте ми згадаємо з вами Святе Письмо, Євангеліє від Івана, перший розділ і сорок сьомий вірш. Давайте почитаємо, про кого так гарно відгукнувся Ісус.
Побачивши Ісус, що Натанаїл іде до нього, Ісус сказав: ось справжній ізраїльтянин, який зовсім не має лукавства, тобто правдивий, чесний, який не обманює. Така висока оцінка була дана Натанаїлу. Ну що, дорогі слідопити, як тобі характер нашого люблячого батька? Звичайно, нам, можливо, ще далеко до такого характеру, але Господь пообіцяв, що якщо ми будемо йти за ним, то Він нагородить нас таким характером, дасть нам силу свого Святого Духа і буде готувати нас до неба, і обов'язково нагородить таким характером. Просто практикуй. Не тільки говори, але коли читаєш, то зразу практикуй. І Господь обов'язково тобі допоможе. Любий і дорогий слідопите, хочу побажати тобі бути святим відображенням нашого дорогого Спасителя Ісуса Христа. На все добре, нехай береже тобі Господь, де би ти не знаходився.